Рада всіх вітати на своєму каналі. Всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити піцу чудову, запашну, домашню, смачну і ще на більш чудовішому тісті. Це тісто підходить як для піци, так і для пиріжків. Так я з цього тіста роблю і з капустою пиріг цельний, і пиріжки маленькі, і для солодкої начинки, і для такої сирної начинки, і ще раз повторюсь, з капустою, з картоплею. Це дуже чудове тісто. Для цього я взяла тридцять грам свіжих дріжджів, мабуть, перекладу в більшу ємність. До дріжджів додаю три чайні ложки цукру і пів склянки молока теплого. Усе це гарненько розминаю і залишаю на деякий час. Далі я взяла десять ложок борошна. Ось такі я брала ложки з верхом і вже просіяла, підготувала. Відправляю сюди пів пачки. Можна брати масло, можна маргарину. Я брала з холодильника. Далі масло потрібно посікти ножем або потерти на терці. А потім змішати рукою, зробити крихти. І ось такі крихти чудові вийшли. Наші тіс-, наші дрожжі почали діяти. Піднімається он піна. Тому я виливаю це в борошно і замішую. Спочатку це тісто дуже неслухняне, липне до рук, а потім воно стає чудове. Нам потрібно бистренько замісити, об'єднати. Ось таке неслухняне наше тісто, але ми його повинні зібрати в один шарик. Можна додати буквально чуть-чуть дрібку борошна, щоб його ось так зібрати. Ось так. Далі я це тісто відправляю в пакет. І в ідеалі це тісто повинно годинку пролежати в холодильнику. Але якщо нема часу, ну хоча б двадцять хвилин.
Відправляю в холодильник. Ну, а поки наше тісто відпочиває в холодильнику, я приготовлю начинку. Значить, хто дивиться постійно мої відео, знає, що я осінню робила вялені помідори. І ось я їх вийняла з олії на серветку, вони вже стекли, і я їх подрібню, додам до піци. Також я використаю свій чудовий домашній кетчуп, теж є на моєму відео, осінню теж робила. Також додам трошки, буквально декілька кусочків солодкого перцю, який лежав у морозилці, я вийняла, подрібнила. Також додам сир. Сир я взяла двох видів, натерла. Це так мені здається, що буде смачніше. Також я взяла одну цибулинку середнього розміру, додала трошки цукру, буквально, буквально дрібку, дрібку солі, декілька капель оцту і помняла гарненько, щоб вона промаринувалась. Буквально їй потрібно пару хвилин. Ну і, звичайно, я взяла мисливські сосиски копчені, які смачні, і зараз теж подрібню. Все накришила, все підготувала і застелила противень пергаментним папером. І далі я виймаю тісто з холодильника. У мене воно пролежало всього двадцять хвилин, але стало ось таке пухке, чудове, і воно досить послушне. Буквально чуть-чуть підпилю поверхню борошном і ще раз гарненько його обімну. Ось таке чудове тісто. І далі це тісто я ось так пальчиками розподіляю по всій поверхні нашого противня. Воно чудово вирівнюється і розподіляється. Ось так чудово тісто розподілилося. Далі я змажу тісто кетчупом. Свій домашній, ось такий чудовий, однорідний, дуже запашний, дуже смачний. Ну і, звичайно, з домашніх натуральних помідорів. Ось так. На цьому етапі я вже включила духовку, розігрівається. Далі я відправляю вялені помідори. Вони дуже запашні. І піци придадуть чудовий смак. Далі відправляю цибульку, вона вже достатньо промаринувалася. Далі відправляю перчик. Далі мисливські сосиски.
Ну і на кінець сир. Я об'єднала два різні види сиру і посипаю. І ось я відправляю випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. І ось моя піца готова, запашна. Дам буквально декілька хвилин їй охолонути. І ось моя піца ще досить гаряча. Ось така чудова. Тісто, як бачите, не товсте, але воно хрустке, і поки тепле, воно таке нагадує чимось листкове, слойоне. Воно дуже смачне, дуже, дуже м'яке, не таке, як ми купляємо тісто, і там таке туге дубове тісто. Це дуже смачне, чудове тісто, ще раз повторюсь, підходить до любої начинки. Піца чудова, запашна. Так що готуємо таким тістом пиріжки, тісто, любе випічку, піцу. Рецепт провірений, дуже смачний. Піца дуже смачна, дуже ароматна. Вялені помідори придали свого смаку. Готуємо. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.